Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні ми поміркуємо з вами на тему «Пенсійна система в Україні». Бо на нашому каналі багато є відео стосовно пенсії. Ми кажемо про сьогодення і кажемо про те, як має бути. Так ось, якщо казати про сьогодення, то ця система показала, що вона не вирішує найголовнішого питання. Це розрахунок пенсій. Багато є таких прикладів, що держава пропонує, наприклад, індексацію пенсій, різні доплати, доплати за віком, різні надбавки і багато чого різного. Але сутність залишається проблема. У людей ті пенсії, на які вони не можуть прожити. Або ті люди, які є пенсіонерами, яким 60 років, вони вимушені йти і працювати. Бо за ці пенсії вони також не можуть прожити. Ось така система зараз працює в Україні. І коли ми кажемо про те, що мають бути зміни, що треба змінити, а для цього потрібно змінити законодавство, для цього потрібно, щоб до влади прийшли справжні патріоти, глядачі в більшості сприймають це як нереальність, що цього не буде. Це буде, коли до влади прийдуть патріоти. Це буде, коли будуть зміни до законодавства. Це буде. Про це ми кажемо, тобто ми пропонуємо, як змінити. Бо якщо не змінювати, залишати, ситуація залишиться. У одних будуть мізерні пенсії, а у інших будуть спецпенсії. Я маю на увазі таких працівників, як чиновники, як прокурори, судді, а також інші категорії, яким розраховують пенсії по різним формулам. І, відповідно, результат також різний. Так ось, ми зараз кажемо з вами, що треба зробити для того, щоб змінити розрахунок пенсій. Щоб ці пенсії були справедливими для кожного. Незалежно від того, ким людина працювала, яку вона посаду займала. Коли людині виповнюється 60 років, держава має забезпечити цю людину. І не просто забезпечити, а надати їй ту пенсію, на яку людина заробила за свою діяльність. І давайте ми зараз обговоримо з вами, що треба змінити в законодавстві для того, щоб був справедливий розрахунок пенсії. Бо це найголовніше питання.